Зозуля прилетіла до чорного дрозда. Чи тобі не нудно? Питає його. Що ти робиш? Співаю, відказує дрізд. Хіба не чуєш? Я співаю частіше від тебе, проте однаково нудно. Так ти ж, пані, тільки те й робиш, що, підкинувши в чуже гніздо свої яйця, з місця на місце перелітаєш, співаєш, п'єш та їси. А я сам годую, бережу і вчу своїх дітей, а працю свою полегшую співом. Багато хто, занедбавши споріднену їм роботу, лише співають, п'ють та їдять. У сім гультяйстві вони терплять й лютішу нудьгу, ніж ті, хто працюють без ослабу. Співати, пити і їсти не робота, а лише крихітний хвостик головного, призначеного нам діла.